Всім привіт! Мене звати Руслан. Ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні у нас давно забуті тапалки, самі не на є класичні, як то було в ноткоїнові. Чесно, аж сльозу пустив, коли робив запис екрану, бо реально самих простих, самих простяцьких, босяцьких тапалок я вже не бачив 100 років.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Це дуже круто. По-перше, дивіться, оця монетка мені напоминає талісмани з Джекі Чану. Там був також талісман з символом змії. Це ще плюс одна сльоза, бо ностальгія і це ахіренно круто. По-друге, він настільки оптимізований, ну, типу, я розумію, що в ньому немає нічого, типу, складного по функціоналові, і через це він дуже оптимізований, але через те, що зараз масштабних проєктів з сложним функціоналом, з цими прогрузками кожної дії, які жруть твою батарею, процесор телефону, ОЗУшку, стало дуже багато, то я дуже сильно кайфанув від цієї тапалки. Невелика аудиторія, одразу скажу, проєкт недавно стартанув, там у них до 1 мільйона аудиторія, ну, от прям по нинішнім міркам це небагато. Але тим не менше, от мій респект за простоту і за оптимізацію. Мій рекомендаціон, ви все побачили на своїх екранах. Якщо відос набирає 10 лайків, всього-то, блядь, 10 лайків, come on, я пилю гайди далі по цій грі. Поїхали. Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте? Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитаннєві конкретне відео.